На початку пленарного засідання сесії міський голова Юрій Вілков поздоровив депутатів та Криворіжців 70-ю річницею визволення України від фашистських загарбників. Загалом на розгляд сесії було винесено 79 питань. Перш ніж перейти до їхнього розгляду, депутати заслухали інформацію начальника УВС міста Андрія Гречуха про боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку в кривому розі усього протягом поточного року забезпечено реагування на 69 тисяч заяв. І повідомлень про злочині, що майже на 12 тисяч більше, ніж за аналогічний період минулого року. Протягом поточного року зареєстровано 9 тисяч злочинів по місту, що на цей час на 23% менше, ніж аналогічний період минулого року. Зауважую, що згідно цих чисел цифр наблюдається зниження злочинності в цілому на 23%. Водночас покращились показники з розкриття злочинів. Насамперед скоєних проти життя та майнових. Так, питома вага на сьогодні з розкриття злочинів складає 41,6%. До уваги, значить, минулого року цей відсоток складав лише 27%. Під час пленарного засідання депутати обговорили ряд проблемних питань, зокрема про тарифи на комунальні послуги. З 10.09.2014 року повномотчя по встановленню тарифів. на коммунальные услуги переданы национальные комиссии, осуществляющие государственную регулированную сферу энергетики и коммунальных услуг. Тарифы на газ, тепло, воду устанавливаются в городе Киеве. Разъяснение относительно действующих тарифов на коммунальные услуги можно получить следующее. крыворож газ, Криворожское городское отделение энергосбыта, ДЭК, Днепр, Облэнерго, Криворожская теплоцентраль, Криворожская теплосеть, Рібас водоканал. Заступник міського голови Григорій Вербицький поінформував депутатів про початок опалювального сезону у Кривому Розі. 17 вересня цього року виконком прийняв рішення про початок опалювального сезону, якщо зовнішня температура за три доби підряд знизиться менше ніж на плюс 8 градусів. Але після цього, в другій половині вересня, Кабінет міністрів України прийняв рішення. Що початок опалювального сезону треба погоджувати письмовому вигляді з Міністерством регіонального розвитку будівництва та житлово-комунального господарства і Міністерством вугільної промисловості і енергетики. Підприємства і виконком звернулися до міністерств з проханням, щоб було надано погодження на початок опалювального сезону. І тільки 20 жовтня. Таке письмове підтвердження по факсу ми отримали за підписом двох заступників міністра. З 21 жовтня підприємства Криворізька теплоцентраль, Криворізь Тепломережа та Дзержинське управління регіонального будівництва, які є трьома найбільшими постачальниками теплової енергії для бюджетної сфери та населення міста, розпочали роботу по запуску об'єктів. Неймовірними зусиллями, яку докладно цього міський голова Юрій Григорович Мілков, нам вдалося за допомогою керівників підприємств подати газ і електроенергію і 28 числа, тобто вчора, на сьому годину ранку, завершити підключення всіх об'єктів до теплопостачання. Але ж тепер ще треба час для того, щоб забезпечити відповідні. Гідравлічні і температурні режими, і тут виявилося сьогодні ще одна проблема, що компанія Дніпробленерго, зокрема, не подала до цих пір електроенергію на так звані теплорозподільчі пункти, де знаходяться в тому числі насосні станції, які забезпечують підкачку теплової енергії на висотні будинки. І на сьогоднішній день будинки по мікрорайону індустріальному. Які мають поверховість 14 поверхів, не можуть бути забезпечені якісною тепловою енергією. При цьому ви знаєте, що відбувається в засобах масової інформації, що у всьому звинувачують міську владу, міського голову і криворіжан в тому, що ми якось працюємо не так, як треба. Тому я з усією відповідальністю хочу сьогодні заявити, щоб знали ви і знали жителі Криворогу, що ми зробили все і навіть більше для того, щоб тепло прийшло в оселі криворіжан. Разом з тим, я хотів би ще раз звернутися до криворісців, що за спожиту теплову енергію у минулому опалювальному сезоні вони заборгували під трьом підприємством, які я назвав. Криворізька теплоцентраль, тепломережа і Дзержинське управління регіонального будівництва 250 мільйонів гривень. Тому, перше, треба погасити борги, і друге, наші підприємства справляться з завданням для того, щоб забезпечити споживачів тепловою енергією. На традиційній прес-конференції міський голова Юрій Вілкул розповів, як велась підготовка та як пройшли у місті парламентські вибори. Вибори пройшли на високому рівні. Підготовка була здійснена стовідсотково. Набійшли увагою і питання тарифоутворення. Зокрема, міський голова спростував заяви про те, що у Кривому Розі найбільші комунальні тарифи в Україні. Не треба казати, що у нас більші, бо вони. Досить відрізняються найнижня вартість опалення одного квадратного метру. Це Дзержинське управління регіонального будівництва. Вона складає 8,6 гривні, найвища у криворіч тепломережі 12,49. Для об'єктивності даю порівняння. У Дніпропетровську це показник від 11 до 14,84. У сумах. 11,73 гривні у Луганську 11,31 гривня. Блокування казначейством міських коштів, а це майже півмільярда гривень, завадило реалізації у цьому році багатьох запланованих програм. Пропозиція від міста щодо зменшення рівня комунальних тарифів для городян за рахунок цього фінансового резерву була відхилена. Ми і писали, і їздили, і все і говорю, що ну може, ми какие-то разницю в тарифах возьмем там при проголосу ми приймемо рішення, щоб людям було легче. Може, там ми посчитаємо з міського бюджета, там що то ну коткакта з діти. Все щодо рішень прийнятих депутатами, міський голова зупинився на питаннях внесення змін до програм модернізації ліфтового господарства, розвитку та утримання житлово-комунального господарства, створення у п'ятій міськлікарні додаткових місць для реабілітації військовослужбовців із зони. Ато ми турбуємося за наших військовослужбовців, котрі виконують свій обов'язок і все робимо для того, щоб вони були захищені і мали і бронежилети, і каски і нагодовані, ітеплені, і виготовили нашими комунальними підприємствами і. Опалювальні пристрої. До закінчення йде капітальний ремонт казарми. Ми Єдине місто в Україні, котре виплачує кошти сім'ям загиблих. По 100 тисяч ми вже 34 родинам видали. Дві квартири зараз виділили, для 3011. 11 офіцери приїхали з готові. Ви сьогодні побачили в рішеннях всі напрямки. Всі напрямки, всі рішення по зверненням наших людей.